Любі друзі, в етері Софія і так ресурс. Де тобі зараз брати ресурс? Кожну мить в житті нам треба ресурс. О, супер! Дивіться! Це ж цей, да, це лотос. Дивіться, лотос, ви ж знаєте, він, як він народжується? Він же вилізає через багнюку, проривається і потім являє світу свою красу, просто неймовірну. От, тож, будь ласочка, любі друзі, вилазьте зі своїх низьких вібрацій, їх треба прийняти. Це не страшно, що ми, більшість з нас жили в неекологічних відносинах, в, е, без самоповаги і так далі, розумієте? Але час вилазити, тому що то для нас було пропрацювання, то тренажер нашого життя. Навчися прощати, і тоді жити стане легше та ра... ра... радосніє, мабуть, так українською. От, але так, ви тоді знимете з себе вантаж.